З Днем Незалежності, з Днем Державного Прапора, наша рідна Україна. Ми вітаємо тебе з цим прекрасним святом. Залишайся нам завжди такою гарною, молодою, вродливою, миру тобі і спокою, і гарних сусідів, і вірних друзів. Зі святом! У День Незалежності. Вірш Марії Катічевої. Моя ти земле українська, земля Марічки та Іванка, трикляті наміри чужинські зривають з тебе вишиванку. І споконвічну живу вроду у жажді марять сплюндрувати. Ім'я держави і народу готові в прірві поховати. Зваблива ти, до біса, земле, шматочок ласий для охочих, тебе увірвати кожний хоче. Та хай би їм година темна ворожі очі засліпила і блудом мізки затягла, бо ти, як рідних, всіх любила, усе, що мала, роздала, а їм замало. Душу і серце готові витягти з грудей. Та образ твій святий сміється до вкрай зневірених людей. Не залишати рідну землю, триматись помислом й грудьми. Нехай затямлять сили темні, що нездоланні й нині ми. З Днем Незалежності, наша рідна Україна, з Днем Державного Прапора.
Як тебе не любити, мій рідний край, моя земля квітуча, дитинства рай. Тут минають дні і ночі мого життя, від світання до світання ллється часу ріка, у полі чистім зупинюсь. За тебе, рідна, просто знову помолюсь.
Моя пташечка.
Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки Свої коси вплела, синє небо, птахом відліта душа. Ти в мені, а в тобі я, Україно, Україно. А що може бути кращим за твої пісні, за твої казкові ночі, теплі весняні? А що може бути милішим за тії слова, що відверто мовить серце, кохаю я. У полі чистім зупинюсь. За тебе, мила, просто знову помолюсь. Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки вітром свої коси вплела. Синє небо, птахом відліта душа. Ти в мені, а в тобі я, Україно, Україно, моя земля. Синє небо, жовта степу мережа, ти волошки вітром свої коси вплела. Синє небо, птахом відліта душа. Ти в мені, а в тобі я, Україно, Україно, моя земля.